Сьогодні ми будемо відпрацьовувати з вами штурмові дії за допомогою техніки.
Інструктор з позивним «Хантер» ставить задачі військовослужбовцям 1-ї окремої танкової Сіверської бригади.
Ми всі наші дії відпрацьовуємо зараз на мирній землі для того, щоб потім ми могли їх використовувати, ці всі навички, у зоні бойових дій.
Військові відпрацьовують штурм ворожих позицій за допомогою американського броньовика «MaxxPro» вперше. Машину також використовують для підвозу боєприпасів та евакуації поранених, розповідає Хантер.
На цій машині є крупнокаліберний кулемет «Браунінг», який нам допомагає сьогодні на відпрацюванні. Коли з машини висаджувався десант, спішувався, так? З кулемета «Браунінг» кулеметник працював в сторону ворога, подавлював його вогнем. Машина в нас є броньована, яка захищає особовий склад від уламків, там може тримати FPV-дрони. Це дуже великий плюс зараз в теперішніх реаліях війни.
За легендою, розповів Хантер, групі військових потрібно висадитися з бронетранспортера біля позиції противника, штурмувати окопи та під вогнем евакуювати пораненого.
Швидше, швидше!
Водій з позивним «Кокос» за кермом американського броньовика другий день. Ділиться враженнями.
До цього я їздив на УАЗ, буханка, вивозив хлопців на позиції. Не вистачає таких машин, аби їх було побільше. Оборудована вона системою РЕБ, це дуже багато чого впливає.
Військовий з позивним «Даллас» до лав ЗСУ приєднався 3 місяці тому. Пройшов навчання та вже отримав бойовий досвід. Каже, навчатися потрібно постійно.
Сьогодні ми відпрацьовували саме елементи роботи в команді, щоб не було ніяких недорозумінь, щоб кожен знав свій сектор, свою роботу і все, щоб було чітко і злагоджено, щоб кожен зробив свою роботу правильно і вчасно, саме головне. Потрібно все в себе впитувати дійсно як губка, тому що це знадобиться і це ваше життя і наші також.
Як розповів інструктор Хантер, відпрацьовують штурм в умовах, наближених до бойових, використовують навчальні гранати та піротехнічні засоби.
Сьогодні в нас було задіяно 6 піхотинців, які відпрацьовували штурм, 2 медика, водій «Макс-Про», який теж сьогодні тренувався, кулеметник «Макс-Про», та були два піхотинця, вони були в ролі демогрупи. Це вони були ворогами.
Другий інструктор з позивним «Кремінь» допомагав бійцям у відпрацюванні штурму. Його задачею було слідкувати за небом з антидроновою рушницею.
Останні місяці, от що ми воювали, це була війна технологій. У мене два поранення, це від дронів. І тому ми зараз працюємо в цій площині. Максимально оснащуємося. У нас машини оснащені засобами РЕБ. Ми використовуємо всі останні технології для того, щоб протистояти ворогу. Ми в цій справі є першопрохідцями. Вони просто копіюють нас. Якщо ми будемо тримати так марку, то ми переможемо.
Аня Крилова, Гордій Єрмак, Суспільне новини Чернігів.